Вищий спеціалізований суд України вирішує долю заочного провадження проти Віктора Януковича. Захист екс-президента втікача хоче, щоб його долю вирішував будь-який суд, але не Печерський. Що з цього приводу думають у суді касаційної інстанції, запитаємо у Дмитра Фурдака. Він на прямому зв'язку зі студією. Дмитро, вітаю. От чи світить все-таки Януковичу заочне правосуддя, чи є вже рішення?
Марічка, вітаю тебе. Можу сказати, що Віктор, Віктор Янукович вже однозначно на крок ближче до цього, до заочного судочинства проти нього саме у провадженні щодо державної зради. Засідання Вищого спеціалізованого суду відбулося дуже швидко. Одразу хочу відзначити, що у, у цьому судовому засіданні рішення в ухвалу виносили аж сім суддів Вищого спеціалізованого суду. Захист клопотав про те, щоб суд дозволив допитати Віктора Януковича через відеоконференцію, але суддя, як на мене, справедливо зазначила, Лоліта, головуюча суддя Лоліта Романець зазначила, що якби хотів Віктор Янукович прийти на це судове засідання, приїхати до Києва, то ні, ніщо йому в цьому, в цьому бажанні не заважало би. Але Янукович не захотів приїхати, тому у допиті його через відеоконференцію суд відмовив. Крім того, суд не взяв до уваги заяви захисту Януковича, що нібито Генеральна прокуратура чинить тиск на суддів Печерського районного суду Києва, реєструючи провадження проти людей у мантіях. І вже ось буквально мені повідомляють мої колеги, хвилину тому колегія Вищого спеціалізованого суду відхилила клопотання захисту Віктора Януковича про те, щоб перенести вирішення, вирішення щодо чи можна проти нього проводити заочне судочинство із Печерського суду, з Печерського суду в будь-який інший суд. І таким чином, за, за ухвалою Вищого спеціалізованого суду, тепер саме Печерський районний суд Києва має вирішити.
Дозволяти чи не дозволяти Генеральній прокуратурі проводити заочне розслідування щодо Віктора Януковича. Коли ж нарешті ця справа буде передана власне до суду щодо державної зради, ми вже запитаємо буквально за кілька хвилин у прокурорів, але я знаю, що у Генеральної прокуратури є вже головний доказ державної зради Януковича. Це його лист до Володимира Путіна, який представник Росії у ООН зачитував у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Цей лист уже є у розпорядженні Генеральної прокуратури, це є головним доказом у цій справі, так що можна очікувати, що розгляд справи по суті щодо державної зради Януковича відбудеться вже найближчими місяцями. Марічко.
Дякую, Дмитро. Наш кореспондент Дмитро Фурдак. Від нього знаємо головну новину, що Віктор Янукович сьогодні вже на крок став ближче до того, щоб бути підсудним заочно в Україні.